Ми весь час з вами говоримо про переведення економіки на воєнні рейки. Весь час. От хто кому не лінь, виходить, завжди говорить. І ми, і причому це говорять і хлопці і на рівні там територіальних громад, говорять і експерти військові, і експерти економічні. Але коли держава зробила перший крок по реальному втіленню цього рішення, а консолідація коштів в центральному бюджеті, в, в, скажімо, в цілях безпеки і оборони, це якраз є переведення економіки на воєнні рейки. Подивіться, який хейт почався по всіх е, соціальних мережах. Е, в, в, представники територіальних громад почали казати, що вони забирають найсвятіше. Так от, в даній ситуації треба розуміти, що на вулиці війна. І хто цього не розуміє, ні, ну, безперечно, там мені скажуть, територіальні громади також віддавали гроші на дрони. Але вони, вибачте, будь ласка, і величезні кошти кидали на озеленення, на перекладання бруківки, на благоустрій міст. До речі, в місцевих громадах же ж не забирають усе, забирають тільки сорок відсотків. Тобто все те, що лишається, має спрямовуватися на заробітну платню бюджетників, має спрямовуватися на е, фінансування капітальних видатків, е, пов'язаних із е, житлово-комунальним сектором. Це ж відповідальність місцевих органів влади. Тому, як на мене, це рішення є абсолютно своєчасне.